Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Оновлення. Івана 6:12. Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. Багато подорожуючи, Шон Сейплер якось задався питанням, що стається зі шматочками мила, які залишилися після відвідувачів у готельних номерах. Виявилося, що їх викидають у сміття та вивозять на звалище. Отже, Сейплер заснував компанію «Чистий світ», яка допомагає більше ніж 8 тисячам готелів, круїзних лайнерів та курортних пансіонатів перетворювати тисячі тонн викинутого мила на сформовані чисті бруски. Потім це мило відправляється більш ніж у сотні країн, де допомагає запобігти незліченній кількості захворювань та смертей, пов'язаних із низьким рівнем гігієни. Знаю, це звучить смішно, але маленький шматочок мила у вашому готельному номері буквально може врятувати іншу людину від смерті, каже Сейплер. Господь Ісус також збирає використане чи непотрібне, щоб дати йому нове життя. Це одна з чудових характеристик нашого Спасителя. Нагодувавши 5000-ний натовп 5 ячмінними хлібами та 2 рибками, він сказав учням: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». Коли ми відчуваємо себе схожими на непотрібні шматочки, Господь бачить у нас божественний потенціал для нової праці в Його царстві. У Його очах ми ніколи не будемо непотрібними. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Хто дає нам нове життя? Христос, що живе в нас. Вам доводилося почуватися безкорисним? Як Ісус дав вам нове життя? Помолимось. Небесний Отче, коли мені здається, що я ні на що не придатна, допоможи мені бачити моє нове життя в Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.